Доброго дня! Сьогодні у нас у продажу Renault Megane третього покоління 2013 року випуску в комплектації BOSE. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить 249 тисяч, пробіг 100% оригінальний, підтверджений сервісною книгою, актами обслуговування і виконаних робіт даного автомобіля, витягами з РДВ. Також пробіг можна перевірити за допомогою ВІН-кода, який буде вказаний в описі під даним відео, зробивши відповідний запит до офіційного дилера Renault. Також за допомогою будь-яких платних сервісів, таких як CarVertical, Авторія чи інших, або за допомогою комп'ютерної діагностики вже на місці безпосередньо під час огляду транспортного засобу. Будь ласка, перевіряйте, приїжджайте, жодних проблем, ніхто до пробігу не лазив, нічого там не крутив, не мотав і не змінював, тому що в цьому, в принципі, нема жодного сенсу. Я вже у своїх відео неодноразово наголошував, що дані автомобілі з даними двигунами при своєчасному і правильному обслуговуванні пробіг 230-250 тисяч – це абсолютно ніщо для них. При своєчасному обслуговуванні дані автомобілі з легкістю проїжджають 300, 400, 500 тисяч без жодних серйозних капіталовкладень. Тим паче, даний автомобіль, як я вже казав, приїхав з Нідерландів. Нідерланди – це країна, яка, по-перше, має досить жорсткі обмеження швидкості, тобто там автомобілі не їздять більше, ніж 110 км на годину. Це не Німеччина з їхніми автобанами без обмежень швидкості. Також в Нідерландах надзвичайно важливо і надзвичайно, скажімо так, детально відноситься до технічного стану автомобіля. Жоден автомобіль не вийде на дорогу, якщо буде мати будь-які технічні несправності. В даному випадку автомобіль повністю обслужений, замінений комплект ГРМ, ролики, помпи, тобто зроблена повністю дистриб'юція. Також в автомобілі встановлені передні нові гальмівні диски, гальмівні колодки. Задні гальмівні диски мають незначну вироботку. Тобто на даний момент по автомобілю немає ніяких питань. Ні по двигуну, ні по коробці, ні по зчепленню, зовсім ні по будь-яких агрегатах. Тобто лякатися даних пробігів абсолютно не варто, тим паче, що не потрібно забувати, що на даний час автомобілю вже 11 років, вони не молодшають, тому нічого тут дивного нема.
По кузову автомобіль має два косметичних підкраси. Перший — це праве заднє крило, як завжди, нічого не змінюється. Великий привіт європейським стовпчикам чудовим, а також фарбувався капот від сколів. Тут одразу хочу наголосити, що всі вікна в автомобілі рідні, включаючи лобове. Лобове скло у нас 2013 року, промарковане так само, як і всі інші. Всі проєми в автомобілі рідні, бампер, радіатори, підсилювач, вентилятор, фари, все в автомобілі рідні. Тобто ні про яке ДТП мова не йде навіть близько. Лише косметичні підкраси, нічого страшного. Товщина фарби 200-250 мікрон, тобто це два шари фарби, нічого більшого, щоб не було ніяких запитань, чому фарбувався капот. Да, зробили від сколів, нічого страшного тут нема абсолютно. Зараз швиденько пробіжимося по фарбі, щоб підтвердити мої слова. Оце у нас крило фарбувалося. Тобто це лише два шари фарби і нічого більшого, абсолютно нічого страшного. Я вже казав, що автомобіль 11 років, автомобіль не новий, він експлуатувався. І якщо він мав якісь незначні сколи, якісь подряпинки, вм'ятинки, і це якісно зробили, нічого страшного, повторюсь, тут абсолютно нема. Не потрібно на цьому загостряти увагу. І капот. 188, 176, 198, 175, 202, 181, 222, 224, 188. Тобто лише два шари фарби. Абсолютно нічого страшного. Все решта автомобіля в рідній фарбі. Автомобіля встановлений чудовий двигун К9К об'ємом 1,5 літра, 81 кВт, 110 кінських сил, надзвичайно надійний двигун, надзвичайно економний двигун. Перевірено особисто при швидкості 90-100 км на годину.
Особисто я вкладався у розхід пального 4,1-4,2 літра. Тому надзвичайно економічний двигун. Надійна шестиступенева механіка, дуже комфортний автомобіль, м'яка підвісочка, дуже просторий. Саме тому Меган дуже полюбляють в Україні. Надзвичайно гарний автомобіль, сімейний, підходить всім і за більш-менш адекватні кошти. Зараз швиденько пробіжимося по проємах. ВИН-код, будь ласка, для перевірок. Звертаємо увагу на крапочку на приборі, щоб не було непорозумінь з показаннями. На даний час, на жаль, склалася не дуже гарна ситуація з автомобілями, які приїжджають з-за кордону, а саме з цінами на дані автомобілі. Мало того, що подорожчало мито, так і самі автомобілі в Європі надзвичайно сильно піднялися в ціні. Всі автомобілі. Це стосується абсолютно всіх автомобілів, які приїжджають з-за кордону. І зараз, якщо подивитися на YouTube канали, поспілкуватися з людьми, які мають відношення до пригону автомобіля з Європи, всі в один голос кажуть, що автомобілі надзвичайно подорожчали. Навіть якщо брати ціни до Нового року, то в середньому вартість автомобілю подорожчала приблизно на 600-800 доларів. Це надзвичайно багато. А що стосується конкретно меганів третіх, то тут взагалі все дуже погано. Таке враження, що треті мегани просто скінчилися в Європі. На даний час знайти третього мегана з нормальним пробігом, а 230-250 це, повторюсь, це нормальний пробіг, в гарному стані і за адекватні кошти просто неможливо. Їх просто нема. Все, що можна привезти за більш-менш адекватні кошти, воно вже ледве тримається купи. А все, що більш-менш виглядає достойно, коштує надзвичайно дорого. І ніхто його купляти не буде. Тому, на жаль, така склалася ситуація. Дуже змінилися ціни, дуже подорожчали автомобілі. Можливо, щось зміниться, можливо, трішки подешевшають, але будемо чекати, будемо сподіватися. По комплектації, так як я вже і казав, це комплектація BOSE.
Вона має денні ледовські ходові вогні, передній парктронік, задній парктронік, складання дзеркал, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, 4 склопідйомники, підігрів дзеркал, преміальна акустика Bose. Тут 8 динаміків, підсилювач та сабвуфер, який встановлений у ногах у переднього пасажира. Також ESP, Start-Stop. Також автомобіль має датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Кермо у автомобіля 2013 року набагато якісніше, ніж у автомобілів 2012 року, і шкіра набагато якісніша. Також в автомобілі встановлений електроручник, навігація, безключовий доступ, кнопка Start-Stop, ключик у нас один, двохзонний клімат-контроль, навігація. Автомобіль заводиться з півоберта, немає жодних помилок. Акустика Bose. Також в автомобілі встановлена камера заднього огляду поворотна, яка малює траєкторію при повороті керма. Також автомобіль має круїз-контроль і дуже гарну опцію, яка подобається перш за все дітям, це величезний панорамний дах, який має 4 положення. Також він має шторки, які можна зачинити під час сонячної погоди, щоб воно вам не заважало. А якщо позаду їдуть діти, вони будуть просто у захваті від оглядового цього скла, від панорами. По салону автомобіль надзвичайно в збереженому стані. Жодна карта, жодний поріг, нічого не порвано, не пошкрябано, не поцарапано. Стан дверних карт просто надзвичайний. Стан водійського сидіння, 249 тисяч пробігу. Всі пороги, резиночки, абсолютно все ціле, цілісіньке, не побите, не понищене. Так само тут. На 2013 рік салон просто чудовий, в надзвичайно збереженому стані. Комплект ковриків, звичайно, чистенькі пороги, не побиті, не понищені, як зазвичай це буває. Великий підлокітник. Також одна із переваг Мегана третього покоління — це величезне багажне відділення. Шторка у нас прибирається. Величезне багажне відділення, сюди можна дуже багато чого погрузити. Збережений пластик, не пошкарябаний.
Так само у нас з цієї сторони. Просто в ідеальному стані. Жодна карта не подерта, не подряпана. Абсолютно. Всі резиночки, пороги просто в чудовому стані. Це свідчить про те, що за автомобілем дивилися, доглядали, сприймали як члена родини. Це дуже багато чого значить. Жодних потертостей. В такому стані пасажирське сидіння. Надзвичайно збережений автомобіль. Автомобіль знаходиться на оригінальних легкосплавних дисках 16 радіусу. Встановлена гума 205/55 R16. Попереду залишок протектору приблизно відсотків 80, позаду трошки менше, тут відсотків 50, позаду резина 2019 року, а спереду резина 2022 року. Диски всі в ідеальному стані, не подряпані, чистенькі, в чудовому стані. Автомобіль не полірувався, в дуже гарному кольорі. Це Black Star, насичений чорний колір. Вживу виглядає надзвичайно чудово. Зараз швиденько обійду по колу. Нема ніяких суттєвих подряпин, вмятин, притертостей, потертостей. Чудовий, рівненький автомобіль. Повторюсь ще раз, в надзвичайно збереженому стані. Кого зацікавить даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте, дивіться, оглядайте, перевіряйте, будь ласка. Якщо приїдете без автомобіля, додому точно не поїдете, це я вам гарантую. Автомобілем будете задоволені на всі 100%. Надзвичайно гарний автомобіль. Будь ласка, телефонуйте. Номер телефону 066 267 8987, звати Анатолій. Питайте, без проблем відповімо на всі ваші питання. Дякую всім за увагу, мирного всім неба. Перемога 100% буде за нами. Ще трошечки, обов'язково переможемо. Всім гарного дня. Дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення.